Я хотів би звернутися до керівника Служби безпеки України пана Василя Малюка. У 2020 році, в серпні місяці, на Волині тодішній голова адміністрації погодив <clears throat> на 50 років продовження договору оренди для двох монастирів Московського патріархату. Це Зимненський монастир і Низкиницький монастир. Доручив це своєму заступнику тодішньому. Сьогодні ця людина, пан Костик, очолює Луцьку районну адміністрацію. До речі, пан Костик в минулому керівник політичної партії на Волині, сумнозвісного Ілля Киви. Зимненський монастир – це обитель, якою персонально опікувався пан Медведчук. У нього там були свої апартаменти, у нього там була своя площадка для гвинтокрила, у нього там його дружина знімала, значить, свої відеофільми і ролики, які поширювала постійно. Я хочу звернутися до пана Малюка. Значить, перевірити пана Погуляйка, перевірити пана Костика на предмет взаємодії з ворогом вже тоді. Тому що людина з патріотичними поглядами такі дії на такий довгий термін зробити не могла. Крапка.